Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готую заправку, ну, хотілося б сказати борщову, але вона універсальна. Можна додавати як до борщу, до супів, до плову, до голубців. Куди хочете, можна і просто омлет підсолити такою приправою. Так, тут в мене і помідорки помиті, обрізані. І зараз маю перепустити їх через м'ясорубку. Помідорки готові, отакий вигляд мають. Чим червоніша помідора, тим красивіша приправа буде. У мене, як то кажуть, збірна була. Була червона, чорненька, жовта, недозрівша, ну, що було. Тепер зараз приступимо до перчику. Перчик я придбала на базарі, такий трошки заморений, поморщений він. О, але головне, що ціленький, не гнилий. Помочила дві, навіть, можна сказати, 3 годинки його у водичці. Він трішечки набрався сили і зараз також буду перепускати через м'ясорубку. До речі, можна так само помідору і перець дрібнесенько різати, але на м'ясорубку це набагато швидше. А тепер і перчик перепустила через м'ясорубочку. Додаю його до помідор. Ось так. О, трошки вигляд буде веселіший від перцю. Нічого, буває перець червоніший від помідорки. Так, і тепер ось такий великий пучок петрушки зараз спробую через м'ясорубку перепустити, а ні, то тоді поріжу ручками. Баночки вже наготовила, щоб були сухенькі і чистенькі. Петрушка гарно подрібнилася. Ось такий вигляд має. І зараз було би в ідеалі сюди додати ще свіжої морквочки. Але так як у мене домашня ще дуже маленька, ми її поливаємо, ну, думаємо, щось підросте. Так, а в погрібі робила ревізію і там знайшла навіть не минулого року, а позаминулого року баночку соленої моркви. Зараз я її відкрию і додам в цю суміш. Що хочу сказати, чим добре робити цю приправу, зараз усе дешеве. Можна трішки м'якші помідори, Трішки такий підсушений перчик купити. До речі, я перець купила по 5 гривень за кілограм. У мене вийшло на 12 гривень. Цілий пакет перцю. Петрушечка також зараз не дуже дорога, а якщо є грядочка, то можна з грядки, так як я у себе нарвала, взагалі безкоштовно. Так, буду зараз спробувати відкривати баночку з морквою. Ось дивіться, баночка з морквочкою. Морква себе гарно почуває у баночці, ніякого зайвого запаху там немає. І тому я відправляю тут більше, ніж літрова банка. Ой, не виходить одною рукою витрусити. Відправляю сюди морквочку. Дивіться, додала я моркву. І тепер будемо додавати сіль. На кожні 1,5-2 кг овочів додаємо 750 грам солі. Це забезпечить гарне зберігання продукту цієї приправи не один рік. Так як бачите, морква у мене за таким самим принципом солилася, я навіть давала трішки більше солі, і вона зберігалася 2 роки. Тому додаю сіль і все це добре зараз вимішаю. Потрібно залишити буде на кілька годин, а краще на ніч. У мене зараз за вікном 11 година вечора чи ночі, як кому зручніше. Тому залишу до ранку і потім викладу в баночки. Ще по овочах що скажу. Якщо я беру кілограм помідорів, то зазвичай беру пів кілограма перцю і пів кілограма моркви. І також можна додати пучок кропу, петрушки, базилік, все, що вам подобається. Або взагалі можна не додавати зелень. Це вже справа смаку. Так, на відео картинка якась дуже така, як би сказати, печальна. Але насправді колір яскравіший. Можливо, завтра у день буду знімати і побачите, що гарно. Гарно, воно мені подобається.
Тому що, це все діло залишаємо, аби сіль добре розчинилася. Ще скажу, так як в нас сіль завозна, вона солоніша, то, можливо, і менше потрібно використати солі. Взагалі берете собі отак трішечки юшечки і пробуєте на кінчик язика. Воно має бути добре солоне. Ви цією приправою будете підсолювати борщ, суп або іншу страву, яку ви будете готувати. Додає неймовірний свіжий смак свіжих овочів, свіжої зелені. Ну, взимку і такий шматочок літа получити – це в радість. Тому чекаємо завтрашнього дня. Ну ось, ранок я вибрала приправу в баночки. Такий вигляд вона має, це залишки лишилися такі рідковаті, зібрала вже. Буду сьогодні варити якийсь супчик, тож додам. Вийшло в мене майже 5 літрів. Ще би зробити одну таку порцію і нам би трішки вистачило. Солила кропу у баночки. Потім що там? Ще в мене є морква засолена в баночках. Робила борщову приправу без буряка. Ще маю на думці зготувати з бурячком. Ну і ось такої сирої зготувала. Тому нам вистачить, аби був мир та спокій. Напишіть, будь ласка, які приправи на зиму готуєте ви. Дякую вам за перегляд. Рада, якщо моє відео викликало у вас хоч якусь емоцію, чи добру, чи погану. Емоція – то є життя. Тому, друзі, поставте вподобаючку, напишіть коментар. Миру, злагоди, здоров'я. Пока-пока.